Вітаю на каналі Екоінструмент-Київ. Цього разу ми докладно розглянемо особливості термометрів від HANNA Instruments, а саме термометра H I сто сорок п'ять двадцять P, H I дев'яносто вісім п'ятсот один або Checktemp, H I дев'яносто вісім п'ятсот дев'ять або Checktemp один, H I сто п'ятдесят один або Checktemp чотири. Перш за все, що спільного у цих термометрів? Кожен з них має великий дисплей для відображення результатів вимірювання. Також представлені термометри оснащені загостреним сталевим зондом з нержавіючої сталі марки A I S I триста шістнадцять. Ця сталь має максимальну корозійну стійкість і підвищену стійкість до дії кислот, лугів та інших агресивних середовищ при тривалому контакті. На кінчику зонда розташований датчик температури – терморезистор. Він перетворює значення температури у електричний сигнал. Завдяки цьому час відгуку у термометрів мінімальний і стабілізація показань відбувається протягом кількох секунд. Нарешті, усі термометри забезпечені функцією самодіагностики Cal-Check. Кожного разу, коли термометр вмикається, відбувається перевірка його електроніки на відповідність заводському калібруванню. Результати перевірки з'являються на екрані до початку вимірювання. Нуль означає «все добре». Поява повідомлення Error свідчить про те, що сталася внутрішня помилка. Термометр при цьому все ще може працювати, але немає гарантії, що його показання будуть відповідати заявленим характеристикам. Тепер розглянемо особливості кожного термометра. Checktemp та Checktemp один вимірюють температуру у діапазоні від мінус п'ятдесяти до ста п'ятдесяти Цельсія з високою точністю плюс-мінус дві десятих градуси Цельсія на інтервалі від мінус тридцяти до плюс ста двадцяти Цельсія та з можливою похибкою у плюс-мінус три десятих Цельсія на краях діапазону вимірювання. Обидві моделі виконані у вологозахищеному корпусі, але не розраховані на потрапляння у воду, і це треба враховувати. Відрізняються вони між собою конструктивно. Checktemp – кишеньковий варіант, який зручно використовувати в лабораторії або брати з собою будь-де для вимірювань водних розчинів, ґрунтів, напівтвердих харчових продуктів тощо. У Checktemp один зонд підключається до цифрового блоку за допомогою гнучкого кабелю довжиною один метр. Отже, цей термометр може бути корисним, коли вимірювання треба провести трохи далі, ніж на відстані витягнутої руки, в басейнах, на станціях водопідготовки, в великих ємностях на підприємствах харчової промисловості, в ставках для розведення риби або гідропоніки. Ці термометри мають одну кнопку управління для ввімкнення і вимкнення та за замовченням вимикаються після восьми хвилин невикористання. Але за бажанням користувач може налаштувати час автоматичного відключення. Покажу на прикладі Checktemp. Треба відкрити кришку батарейного відсіку та знайти кнопку зміни налаштувань. Якщо натиснути цю кнопку коротко один раз, в термометрах можна змінити одиниці вимірювання з Цельсія на Фаренгейти. Друге коротке натискання дозволяє змінити налаштування енергозбереження. Обрати потрібний варіант можна за допомогою кнопки ввімкнення. Довге затискання кнопки налаштувань переведе термометри знову в робочий режим. У моделі Checktemp один також потрібно відкрити батарейний відсік і виконати ті самі дії. Як бачимо, ці моделі відрізняються також елементом живлення. В одному випадку це батарейка-таблетка, в іншому три пальчикові батарейки типу три А. Треба додати, що у моделі Checktemp загострений зонд закривається захисним ковпачком, а Checktemp один має зручну підставку для розміщення цифрового блоку на столі. Перейдемо до моделі H I сто сорок п'ять двадцять P. Цей термометр розроблений для вимірювання температури щільних або твердих чи напівзаморожених речовин. Він має розширений в порівнянні з попередніми моделями діапазон вимірювань від мінус п'ятдесяти до двохсот двадцяти Цельсія з високою точністю плюс-мінус три десяті Цельсія на інтервалі від мінус двадцяти до дев'яноста Цельсія. У термометра H I сто сорок п'ять більш міцний потовщений зонд у порівнянні з попередніми моделями. Його діаметр складає п'ять міліметрів і міцна ручка, до якої зручно прикладати зусилля при потребі занурити зонд у щільну речовину. Крім того, у цієї моделі є кнопка для збереження останніх показань, і він також автоматично відключається через вісім хвилин використання. Однак користувач не може змінювати час автовідключення. Живиться термометр від пальчикової батарейки три А. Також в комплекті є невеличкий ковпачок-тримач. І нарешті термометр H I сто п'ятдесят один Checktemp чотири. Він вимірює з високою точністю у надширокому діапазоні температур від мінус п'ятдесяти до трьохсот градусів Цельсія. Корпус термометра ударостійкий та повністю водонепроникний, клас захисту ай пі шістдесят сім, і може проводити вимірювання у різних середовищах, в лабораторіях та на виробництві, використовуватись у сільському господарстві і аквакультурі, а також на кухнях, домашніх або промислових. За потреби вимірювання температури певних категорій продуктів користувач може замовити цей термометр у корпусі відповідного кольору. Опціональний Checktemp чотири доступний у шести різних кольорах, які можна призначити різним категоріям продуктів, щоб уникнути перехресного забруднення в ресторані, на кухні чи у виробничому приміщенні. Ергономічний корпус термометра зручно тримати у руці.
Для його ввімкнення достатньо лише розкрити зонд. Він також має регульований режим енергозбереження. За замовчуванням, автовідключення відбувається через дві хвилини невикористання. Цей час можна змінити так само, як і у попередніх моделей. Кнопка налаштувань також знаходиться у батарейному відсіку. Живлення цієї моделі відбувається від літієвої батарейки таблетка. Якщо термометр вже перейшов у режим енергозбереження, його не потрібно закривати і знову розкладати. Вбудований датчик руху виявляє, коли термометр піднято, і автоматично знову вмикає дисплей. Сподіваємось, цей огляд допоможе вам обрати потрібну саме вам модель. Якщо залишились запитання, звертайтесь в коментарях до цього відео або телефонуйте нашим менеджерам. І чекайте на наступні корисні відео.